Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Коротенький відеогляд ремонту балкону в гостинці. Ось так балкон виглядав до нашого приїзду. Ми зробили йому розширення по підлозі для того, щоб збільшити його площину. Ми робимо такий, бачите, металевий каркас, наварюємо новий парапет, він дуже міцний, витримає всі навантаження. І тоді балкон стає прямокутної форми і набагато збільшується його розмір. Далі ми встановили скління з профілю Ідеал дві тисячі, два скла гасаргон, енергонапилення, поворотну відкидну фурнітуру і поділили конструкцію максимально зручно для клієнта. Ось так балкон виглядає зовні. Бачите, він став прямокутний і гарно виглядає зовні. Зверху ми робимо повноцінний дах з профлісту, зовні ми зашиваємо сайдингом і також робимо утеплення підлоги під рамою бокових стін для того, щоб не було задувань і балкон максимально зберігав теплоту. Також за допомогою цього каркасу ми, бачите, підлогу підняли, постелили О С Б плиту і на підлозі у нас лежить ламінат. На стелю ми використали безшовні глянцеві панелі, повісили потолочну сушарку. Балкон оздоблений нашим новим матеріалом, це дерев'яна вагонка під цеглу, широкий шов з фарбуванням. Ми його пофарбували тут світло-сірий колір, дуже класно і стильно виглядає. Плюс це дерев'яна вагонка, це натуральний матеріал, він буде слугувати у вас, він жорсткий, стійкий до різних пошкоджень. Також ми замінили підвіконня на балконі, зробили укоси, вивели світло на балкон, підключили розетки для того, щоб можна було зручно користуватися якимось приладами. І такий балкон ми виконали за десять робочих днів. Надаємо гарантію сім років на всі наші роботи і матеріали. Тож, якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, залишайте коментарі.